Доброго ранку, дорогі глядачі. Ох, ох, несе, несе. Ну нічого, ми поїдемо по своїх порадах. О-о-о-о-о. Ось тут приходиться трошки притормозити. Але так дуже, дуже, дуже повільненько. Не треба дуже багато тормозити, а так потроху. Ось. Боролася я боролася з колесом, воно спускало, спускало. Ай, виявилося, там був шуруп в ньому. Чи хтось крутив, чи як він туди попав, я не знаю. Ось. Ну, вже виташ... висунули його звідти і заклеїли дир... дирку. І все. І сподіваюся, все буде гаразд тепер. Дякувати добрим людям. Допомогли мені. Ось. Знову якийсь малиновий ранок, світанок малиновий. Воно там. Знаєте, я, я пригадала, що мені це нагадує. Колись у мене, ну, коли була корова, і інколи в неї був, було молоко з домішками крові. Ну, то не, не страшно, просто неприємно, але ото колір був, от, от у молока був от такий. І це було, я не знаю, мені, мені не подобається такий колір. Такий якийсь рожевий, як то кажуть. Рожевий помість з синім-білим, ну от як молоко з примісю крові виходить. Сорі за пікантні подробиці. Да. Ну, у корови то буває, там лопає сосудик, якщо ну, спочатку, коли вона тільки починає, або взагалі перший в неї раз молоко. Ну, то буває таке. А я думаю, що воно мені нагадує, ніяк не могла пригадати. Тепер зрозуміла.